Отож, пані Галино, дізналися, що на вербну неділю у Жовкві готується встановлення рекорду України, до якого ви долучилися. То розкажіть, будь ласка, про цю ідею і про ті писанки, які ви створили, які можна буде побачити під час заходів у неділю. Розкажіть, будь ласка, як давно ви працюєте над цими писанками і в чому їх унікальність?
Ну, перша писанка появилася 2 роки тому. 2 роки тому. Я їх робила просто для магазину. Зробила першу писанку, другу думала, поставлю на вікно на вітрину, і так мене затягнуло, що я 2 роки тому зробила 4 писанки. Потім в мене перекинулася ідея на кульки, і після цього, коли в нас відбувся вже перший рекорд, ну, захотілося мені доробити їх, тому що якісь 4 писанки не вписуються ніяке в число. І я задумала робити 7. Потім ідея появилася залучити дітей, думаю, що я буду вишивати. І я разом з міською радою, з нашим центром зайнятості дітьми організувала таку пропозицію, щоб діти взяли в конкурс. Я кажу, я піду на рекорд, але з тою умовою, що діти будуть мені допомагати. І ми дали такий запит дітям всього району, хто може долучитися. Писанки вишивалися від 6 до 12 сантиметрів, довільна форма. Ви бачите зараз, оце я їх монтую. Я купила велику писанку, замовила 1,5 метра, підставку, і отак ми з дітьми 4 місяці працювали над тими писаночками. Вся суть конкурсу того, щоб залучити наших дітей до вишивання, до повернення нашої автентичності минулого, тому що забувається вишивка. Пріоритет набирають телефони, як то кажуть, інтернет бере своє. Але разом з тим вишивка, вона і заспокоює, лікує, і завжди спонукає до чогось позитивного, тому що це наше внутрішнє я, самовираження, самовдосконалення. І тому я 40 років вишиваю, хоч в мене дуже поганий зір, в мене мінус 11, але я вишиваю. Ну, тобто бажання вишивати сильніше за мою, як кажуть, ваду вроджену, тому що зір вроджений, поганий. І от така ідея мене і підтримує під час війни, тому що не дає мені зачахнути, не дає мені думати про війну, хоча вона кожен день біля нас поряд. І що я хотіла тим рекордом показати? Це показати те, що під час війни ми не тільки нагнулися, а ми й працюємо, платимо податки, живемо, тими днями і вишиваємо і робимо рекорди. Це приклад для тих, хто втік за границю, хто сидить, відсиджується і чекають, поки наші воїни і ми всі переживемо ту війну і повернуться на нашу щасливу країну. От таке в мене було бажання.
Пані Галино, а ось та писанка, яка у вас за спиною, то наразі чи відомо вам, скільки людей, дітей долучилося до її створення і скільки ще долучиться?
200 дітей взяло участь. 200 дітей взяло участь. Ми зробили 470 писанок, вишили діти, але я мусила доповнити, бачите, от я вам показую, вони, тому що тут місця є, тобто, бачите, то є неправильний, овал. От, і от деякі писанки дошивала я, бо я готувалася до того, я вишила ще додатково пару писанок, щоб зробити, картина, мозаїка писанками. Фактично, я думаю, що у світі такого ще не робив ніхто, тому що на великі гігантські писанки будуть маленькі писанки від 2 сантиметрів до 25. От ви бачите, от лице писанки ось тут. Я не знаю, чи ви бачите?
Так, все видно, так.
Так, бачимо, будь ласка, показуйте. Дуже цікаво.
А от я роблю, оце я доробляю, тому що діти до останнього дня носили писанки. І так наш час піджимає, що я мушу сьогодні сидіти до вечора, все змонтувати і маємо бути готові до рекорду. Ось така ідея моя.
Пані Галино, а цікаво, чи перед дітьми ви ставили якісь критерії того, якими мають бути ці писанки? Чи діти все-таки мають можливість довільно робити цю творчість, загалом, як їм заманеться?
Ви знаєте, і дітям ми нічому не обмежували, тому що світ дитини правильний світ. І ми робили тільки обмеження на сантиметри, від 6 до 12. Але я вважаю, що я зробила правильно, тому що творчий хаос дає волю, дає дитині виразитися. І діти показали навіть, що в мене є чорні писанки, розумієте? Тобто діти показують свій настрій, свій стан, стан душі. Подивіться, писанка має чорні писанки, на чорній тканині чорним вишито. Це говорить, що це діти війни вишивали. Це буде писанка, яка війде в історію і покаже всім, як ми жили, тому що це є наш сьогоднішній світ. Писанка сумно, є кольори яскраві, але переважають сині кольори, темні кольори. Тобто писанки показали стан дітей на сьогоднішній день.
Пані Галино, чи правильно ми розуміємо, що головна вимога була саме, щоб оці маленькі писанки були вишиті, так?
Так, так, була вимога вишиті дітьми, тому що діти вишивали навіть в школі, тому що 10 конкурсантів, ну, переможців, 10 переможців, які я нагороджую особисто. Всі нагороди йдуть з магазину, в якому я працюю. І тому зацікавленість також була і фінансова, тому що ну, нічого так не стимулюють, як гроші, але разом з тим діти деякі, наскільки я знаю, почали взагалі вишивати. Є хлопчики, це для мене велика радість. Є два хлопчики-переможці. Є дівчинка лівша, яка вишила 3 вишивки, бо я з нею вишивала, я з нею вчилася, тому що я не вмію лівою вишивати. Я сама навчилася лівою вишивати і вчила ту дівчинку. Є багато дітей із школи «Злагода», які мають певні розумові відхилення. Ті діти дуже повишивали багато, і цьому ціль була, щоб діти вишивали. Немає значення, обмежень не було ніяких, тільки був 3 місяці ми давали дітям на вишивку і від 6 до 12 сантиметрів. І головне, щоб було вишито дітьми.
Пані Галино, то цікаво, ви згадали про переможців серед дітей, то чи є, це ви вибирали ці писанки переможці, і чи є вони саме на цій писанці?
Є діти ми вибирали по кількості. Перший переможець вишив 45 писанок, дівчинка, десь Божена, 11 клас.
Ого.
І решта я не пам'ятаю, але є 36 і 25. То є 3 перші переможці. Потім є два хлопчики, ну ми оголосимо на рекорді вже, тому що перше місце будуть мати вишиванки. Дитина собі вибере вишиванку в магазині. Перших 3 місця, друге місце 500 гривень і третє місце 300 гривень.
Пані Галино, ми бачимо, що також є на ось цій великій писанці писанки, які саме патріотичного такого спрямування, патріотичного колориту, то як часто і наскільки багато діти вишивають саме такі писанки?
Багато вишивають, тому що діти показали в тій писанці, про що вони думають. Дуже багато синьо-жовтих кольорів, якщо ви замітили. Подивіться, бачите? От багато синіх кольорів, багато патріотики, мало квітів, мало квітів. От бачите, ангелики, узори, от я вам ангелики, Україна, пасочка, оце церква. Діти вишивають про те, що вони думають. Ну, є й цеплятко, є й, от, я вам кажу, голубі кольори переважають. Я вам кажу, писанка вийшла сумна, ну, тобто по відношенню, так як наша вишивка є колоритна, я вам кажу, переважають чорні кольори, сині.
Пані Галино, але це одна ця велика писанка. Чи можете розповісти, де решта, чи вони вже готові до рекорду?
Вони готові. Остання писанка чорна, я її доробляю сьогодні. Це моя така ідея показати, що ми не тільки святкуємо, ми ще й сумуємо за тими людьми, які положили життя, за наше сьогоднішнє сьогодення, за той день, що ми зможемо вийти на площу і зробити рекорд. І тому писанки є 10. Оце остання найбільша. Найменша писанка має 80 сантиметрів, без підставки, я вам говорю, бо ще з підставкою вони більші. От, кожна писанка має назву. Є «Слава Україні», є писанка «Бендерівка», червоно-чорна. Вона називається, ну, не знаю, треба побачити їх, щоб їх розписати. Кожна писанка говорить і про мій стан, як я все бачу. Є військова тематика, тому що в мене чоловік служив, він мені допомагав в цьому, в ідеях, підтримував мене і коректував, як зробити. От, і, ну, я знаю, в мене теж переважають сині кольори в писанках темні, тому що стан душі на сьогоднішній такий. Ну і у писанках,
Тобто ті 9 решту писанок, то ви вишили вже самі, правильно я розумію?
то я сама робила так, то я робила сама. Там є і вишивка нашої територіальної громади, яка знайдена 100 років тому в селі Хитрейках. Є та вишивка, яку я відновила. Вона має свою історію, та вишивка, я з нею зробила писанку. Тобто кожна писанка має свою історію, свою назву і свій певний такий, ну, я кажу, лице писанки. Писанка як лялька, має своє лице.
Пані Галино, цікаво, якою подальша буде доля ось цих великих і дещо менших писанок після того, коли, власне, буде встановлений рекорд?
Ну, писанка, ту, що створила дітьми, вона залишиться в будинку школяра. Діти, вона є жива писанка, нею можна, писанки можна знімати, якщо, тобто можна доробляти, переробляти і переставляти. Тобто жива писанка. Далі я хочу, щоб мої писанки подорожували по країні, щоб люди бачили те, що ми можемо і те, що ми вміємо, і що ми під час війни це зробили. Що ми під час війни стали ще сильніші, тому що я ніколи не робила рекордів, я ніколи не вишивала на публіку. Це під час війни мене так, війна, так, знаєте, струсанула, і ті ідеї посипалися з голови. І тому я би хотіла, щоб ті писанки мандрували по країні, хоча б по Львівській області, щоб люди їх бачили. Фактично, я їх не збираюся тримати вдома. Вони будуть власністю Жовкви, міста, це буде для міста. І буде мати Жовківська Виставка писанкова, ну я планую доробити ще їх, тому що 10 то є мало. Ну і будуть подорожувати мої писанки. По церквах вже є мої перші замовлення, які забирають їх в понеділок після рекорду. 4 писанки їде в Магерів. Магерівське ОТГ.
Пані Галино, ми знаємо, що якраз ви цю акцію, і, можливо, разом зі своїми колегами вирішили назвати, що українська писанка сильніша за рашистський танк. Чи можете прокоментувати ось цей такий заклик?
Ну, це заклик, знаєте, що означає? Що я жінка, я не можу йти на війну, мені не дозволяє вже ні вік і по стану здоров'я. І це мій певний вклад, частинка, крапелька в перемогу, щоб хоч якийсь прихильник руського світу побачив мої писанки і зрозумів, які ми є, нескорені, незламні, і нас не поставити на коліна, і до нас не треба йти з війною, тому що наша творчість, наше життя і наша працелюбність створює нас тільки для того, щоб мирно жити. І це має бути прикладом для інших, що під час війни ми не скорені, ми не зламуємося і вишиваємо і робимо рекорди. От це в мене така була ціль. І назва того, щоб хоч один москаль побачив, <laughs> як хоч йому стало на душі погано, то вже стане мені легше. Воювати не можу, вбивати теж, бо немає можливості. Але я вам чесно кажу, що було би молодше, я би пішла на війну.